На Прикарпатті встановили рекорд України. У селі Чортовець Коломийського району двісті двадцять п'ять учасників виконали традиційний для цього села ритуально-обрядовий чоловічий танець «Сербен». Подію зафіксували в Книзі рекордів України. Довжина ланцюжка виконавців сягала дві тисячі триста п'ятдесят метрів. Виконували «Сербен» півтори години. Про це повідомляють на сторінці Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Встановлення рекорду відзняв науковий співробітник музею Ігор Олійник.
А я буду й під надіям, що я жита й не посій, гречками всі не вродила, доми ж мой не щаслива. Ой, на горі вівса много, половину зелено, і все його женці взяти, та й забули себе взяти, себе взяли, хліб забули, так і до женці були. Вернулися за серпами, та й забули хліб торбами. Косить воло, косить, а волошка їсти нас, а не хоче то косити, а не їсти не носити. Вернулися за серпами, та й забули хліб торбами.